Чотири пакети продуктів отримує Аліна Римарчук. Тут із квітня, каже, мешкають із родиною у родичів свого чоловіка, самі ж із Донецької області.
Дают очень хорошие наборы, как бы. Пока так все хватает. Что с работой тяжело, конечно, здесь. А так как бы спасибо, хватает всего.
У березні сюди приїхала з Київської області родина Тетяни Онищенко. Залишаються поки тут, бо, каже, бояться повертатися, тому допомога необхідна.
У нас три сім'ї. Батько із молодшою сестрою, сестра з чоловіком, двома дітьми, і я з чоловіком і з дитиною. І гігієну, і харчування, і дитяче давали. Ну, все, що необхідно для існування, для життя, все давали.
Два продуктові набори отримала Олеся Діденко із Запорізької області. Такій допомозі, говорить, завжди раді.
Ми цілий березень ми в підвалах ховалися, ризикнули, питалися якось виїхати, тому що дитина понад усе. Ми залишилися без роботи, без заробітку. Також дуже підтримка велика нам такі набори.
Та й місцеві жителі завжди готові прийти на допомогу, додає Леся Черненко з Бердянська.
Добрі люди, нам тут подобається. Ну, якщо нам що, ну, ну, це, і що то там, виходить, потрібно, ми, виходить, звертаємося. Е, нам, е, ну, відзивчиві люди е, і одразу допомагають.
Близько двохсот внутрішньо переміщених осіб проживає в громаді. Всім їм необхідна допомога, бо більшість втратили не лише роботу, а й помешкання, розповідає голова громади Леся Шаповал.
В лютому і в березні було набагато важче давати такі допомоги, тому що менше грантів міжнародних було, менше було, ну, таких, будемо говорити, і люди були не готові. Ми надавали допомогу завдяки власних, ну, власним можливостям. Свої ж мешканці приносили, допомагали і одягом, допомагали і продуктами харчування, а потім вже виходили на той рівень, так, на який можна десь отримати гуманітарну допомогу і в Черкаській обласній адміністрації, і за допомогою благодійних фондів, ось такі як Українсько-американський проект.
Закупили продуктові та гігієнічні набори працівники благодійного фонду «Розвиток батьківщини Тараса Шевченка», розповідає заступниця голови фонду Світлана Сапітоненко.
Наш фонд виграли грант американської підтримки як «Разом Fine Ukraine». От. Вони нам дали кошти, і ми допомагаємо людям, діткам солодощі, шарики, щоб вони хоч трошки відчули себе дітками. Дорослим пакунки з продуктами, які все є необхідне. Дали засоби гігієни, хоча б на перший случай.
У Звенигородському районі нині мешкає більше двадцяти п'яти тисяч переселенців. До проекту поки задіяли чотири громади, каже голова Звенигородської районної ради Сергій Струк.
Матусівська громада, потім буде Бужанська громада, потім Звенигородська громада і Мокрокалигірська громада.
Вартість проекту двадцять п'ять тисяч доларів, які отримав благодійний фонд. І, відповідно, ми розподілили їх між, між чотирма громадами. Це невеликі громади, у них, ну, скажімо так, не такий великий ресурс для, скажімо так, надання таких допомог. І вони знаходяться більш віддалено. Є перспектива, що ми продовжимо з ним співпрацю і поширимо цю роботу на більшу кількість громад.
Тетяна Зозуля, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.